Показую вам полуницю, саджанці. Ось стільки чекає на висадку. Всіх вітаю на своєму каналі. Прийшла черга до посадки полуниці в нашій новій теплиці. Так що зараз будемо грядочки готувати під посадку. Покажу вам, як ми робимо дірки в плівці для висадки полуниці. Ось така гарненька полуничка чекає своєї черги до висадки. Ось уже корінчики просяться в землю. Все, будемо садити. Вже часи піджимають терміни для посадки полуниці, для гарного врожаю на наступний рік. Так, отак пробиваємо дірочки. Це маркер на те, щоб потім пропалювати. Отак через 25 сантиметрів забиті цвяхи на планку. І все, маркер позначений, дірочка є. І тоді видно, де робити пропалювання. Так, нагріваємо конструкцію. Так, нагріваємо добре, щоб зробити зараз багато дірочок. І ось так, коли дуже гаряче, дірки робляться повністю, нічого не пристає і навіть не чіплюються оці відходи на саму пробивачку. Все, по маркеру дірочці ставиться штирок. І так виходить дуже швидко. Ось така приспособа. Отакою штукою ми пробивали дірки на полуницю. Саморобна. Це труба 10 см в діаметрі. Ну, можна будь-яку, кому яка потрібна. В кого стаканчик чи касета садити, може комусь менше треба, ну але з практики, бо вже ми вторік робили ці дірки, мені вона підходить. Садимо стаканчик, ніби вона зразу і завелика, але потім кущик розростається і якраз нормально. 10 см. Це відрізана, отакий кусок відрізаний труби.
Труба товста, мабуть, міліметрів 5 товщина. На краю ось тут загострена, щоб добре пробивало. І приварений цвях. І він ось так виходить далі за трубу. І оцим цвяхом збираються всі ті відходи, які пропалюються. І тут, звичайно, наварений кусок металу і арматура 16 на висоту, яка вам потрібна. Приварюєте і все. Дуже зручна конструкція. Бо в минулому році треба було садити полуницю. В інтернеті дивилася, що люди роблять, чим пробивають, там різні. Із консерви роблять. І ще просто пальником пропалюють. Ну, незручно воно. Ходять з отим газовим балончиком ручним маленьким. І консервинку таку вставляють, пропалюють. Це дуже незручно. Нагинатись треба, і воно дуже мало дірок робить. Непрактично. А це за рахунок того, що метал товстий, нагрівати його треба так трошки, ну, хвилин декілька, хвилин 5, може більше. Ну, залежить від того, які об'єми. І за один прогрів пробивається, у нас теплиця довжиною 44 метри і один бік грядки. Це приблизно десь 100, скільки? Ні, більше як 100. На грядку поміщається 500 з лишнім саджанців. Ну, коротше, можна порахувати через 25 сантиметрів на 44, 44, 48, 160, 170 дірок можна пробити за один нагрів. Ось так. Отака приспособа. Може, комусь пригодиться. Робіть собі, дуже зручно. Отака. Нагинатись не треба. По тих позначках маркера, що я показувала. Пішов і пішов і пішов собі дуже швидко. Отака конструкція. Ось так. Загострене на наждачку, щоб воно дуже легко відрізало плівку. Все, вон. Десь приблизно 2 години роботи і всі грядки готові до висадки. Все. Дірочки ось такі гарні. Всі на однаковій відстані.
Все, залишилося тільки посадити полуницю. І там ще, як я показувала ту конструкцію, що нагрівати, пробивати дірки, казала, що там цвях приварений, але це я так назвала його цвяхом. Це там, напевно, ну, така металевий дріт товстий, такий десь також міліметрів 5, п'ятерка десь приварена. Бо цвях, напевно, він і не привариться, і це зовсім не те. То така поправочка, що там просто товста така металева арматура, не арматура, а дріт. Отаке. Все. Все, фронт роботи заданий. Приступаємо до посадки. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал про село. Буду вам показувати ще багато цікавого. До нових зустрічей!